І всім привіт! З вами я, Саша. І сьогодні ми будемо грати в Bed Wars. Ну от, як ви побачили, у мене інший такий скін е, ба- Патріота бойовика. Я собі е, змінив на інший скін, у мене є ще два інших скіна, то я буду вибирати деколи інші скіни. Ну, я зараз вибрав отакий от скінчик. Ну і як ви пам'ятаєте, наш друг Кінг, він теж змінив собі нік. От бачите, там гуляє Robin такий, бачите, отам, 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 отам.
Rich Birds.
Вот, вот наш Robin, вот. Е, Це наш друг Кінг. Він змінив свій нік на Robin.
Я не Кен, я Robin тепер. У мене куча інших ніків є і прикольно. Ну саме найкраще я лише на кінець. Все, пішли на два.
Бум. Ти зайшов? Ти куди?
Так.
Так, ти зайшов до мене. Давай за кого?
Не знаю з кого.
Давай за зелененьких.
Так. Зараз вас я облутаю. Так, ти дивишся, е, пер- е, той. На, р- ем, сті, ну, Саша. Та, подбай нам про залізо, а я питаюся з цими ігроками добратися на центр.
Добре. Ну, а ми ставимо на паузу, поки ми тут облутуємося, що то робимо. Я знаю, бо це нудно бачити, того я ставлю на паузу.
Нашу.
Ну, бо це нудно дивитись, як облутуєш. Ну і от ми продовжуємо. Наш друг Robin вже пішов на центр.
Я ще не пішов на центр, я ще тут.
Ну, він збирає. Красненьких зламав, ти.
Думаєш, мені це твій читер Туан. Короче, я йду. Пусть щасливо і широко.
Тут е, мені.
А ну йдіть сюди, читери.
Тут мені вона займає лутачку. Я лутаюся спеціально для нашого друга Robin. Я для нього лутаю.
Так, для мене, бо мені треба. А я як завжди на центрі.
А от ти мені не лутав бронзи.
Я хапаю нам двом золото.
Ну, добре, добре.
Блін, знов читери. Там читери, які з одного удару вбивають. На. Я знову йду.
Все.
Давай. Швидко біжимо на центр зараз.
Чекай, я тобі купляю. Мені ж треба купити, може, блоки і все то. Яке з нас зламали?
Ну, а ми єдині з ліжком. Нам треба захищати нас.
О, нам треба захищатися. Бери. Бери і бери. Так, я купляю, я купляю собі броню.
Ти віддав меч тому пацику?
Пацик!
Ну, ти іздіваєшся?
То, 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 то ти здіваєшся.
Як я стояв, то він підбіг і взяв нагло.
Тоді не йди на центр. Ми маємо стояти на базі.
Їх тільки троє. Я зараз буду просто ходити і бити їх простою бронькою. Ой, простим мечом.
М, Мож, то може той читер. Все, я тобі назбирав на меч.
Так, тільки він чомусь центр.
Йдемо сюди. Йдемо сюди. Вот твій меч.
Давай кидай.
Забираю.
Так, там зі мною так, там у нас є. Добре. М, Я куплю собі їжу і я йду пробую їх повнищувати.
Я, я куп...
Ти стій на базі.
Добре, я стою на базі. Я пробую собі.
Я вот там одного скинув на центрі. Так, зараз перевірю його.
Я куплю собі яблучко.
Вон на нас йде.
Я куплю собі яблучко.
Туон на нас пішов. Бийте Туона.
Туан? Цей читер пішов на нас?
Угу. Бийте читера. Ми його забили.
Я, я його завалив!
Ми його забили. Мастери усі. Так, нас, я не бачу, там ще хтось йде.
Тут в нього, коротше, є купа е, речей.
На нас йдуть. З жемчугом. З жемчугом.
Я жру яблуко золоте.
Прикривайте.
Б'ємо його, б'ємо, б'ємо, б'ємо. Ні, він тепнувся.
Перегрупуватися.
Ламай! А, не заважайте! В атаку! Не дозволяйте йому нас зламати.
Ще.
Оста... Останній синій лишається.
Останній синій, останній синій. Хто його вбив?
Останній синій.
Ти знову його зачив? Чого ти всіх тих поганих забиваєш?
А, в нас пішов синій.
Це ти.
Та ж знаю, знаю. А, я синій, я.
В нього є якийсь такий крутий меч? В тебе.
Я... Нема. Тільки кам'яні.
Я йду його.
О, тут є тринадцять золота.
Купи на. Купи мені.
Я куплю нам круті мечі.
Не треба лук. Я йду просто його заб'ю десь.
Чекай, круті мечі, бери крутий меч, йдемо сюди.
Блін, а застроїти треба цю дирку.
І от е, тут твої. Іди сюди, там, де я тобі давав кам'яний меч.
Нам треба застроїти цю дирку.
Застрою, йдем давай. Я тобі дам золоті яблука і меч. Два золотих яблука і меч.
Давай, швидше, бо нас зараз підуть.
Вот сюди. Бери.
Швидко.
Я стою на нашій базі.
Так, я виконав два кам'яних меча. Так, я йду перевірю, де він. Залишайся у нас на базі.
Я залишився.
Так, я то його знайду. І пробую знищити.
Скажеш, чи він читер чи ні.
Зараз його треба знайти.
Добре.
Вот він.
Він читер?
Ні, це наший. Наший теж його розшукує. Так, йду на синеньку базу.
Ти будь на базі теж все одно, він може бути хитрим.
Я на базі. Я на базі.
Я його знайшов.
Де він?
На своїй базі.
Внизу?
Ні, просто на своїй базі.
Атакуй. Ти золотим? Так, ти з золотим. Є, ми виграли!
Ми пробили всіх. Я казав, ми виграла, ти казав, там знімає хоча б. Там знімає?
Ура! Так.
Добре, бо це ж тако продовж. Нам треба продовжити в цьому ж дусі. Ми, ми, як обіцяли, виграти. І в слідчій серії ми знімемо Skywars з тими самими скінами.
Skywars.
І ми будемо випускати відео тільки там, де ми виграємо. Ну, Skywars не завжди, але Bedwars так.
Або ще Build Battle можемо зняти, якщо, якщо наш Robin хоче. Robin, ти хочеш?
Ні.
Добре, значить Skywars.
Так, всім до побачення, всім всього доброго.
До побачення.